Насильство концентрується у східно-південних областях. Наприклад, у, на Донбасі, і от наголошую, навіть лише на тих територіях, які контролюються українською владою на Донбасі, частка насильницьких протестів була сорок сім відсотків. Тобто майже половина всіх протестів, які там відбувалися, були насильством. У інших східних областях двадцять дев'ять відсотків були, були насильницькими. У, інш, у південних областях, виключаючи Крим, двадцять три відсотки, тобто, знову ж таки, вище, ніж в середньому. А, і а, репресії на протести також концентруються саме в східних та південних областях. Фактично сімдесят один відсоток усіх репресивних реакцій припав на усі східні і південні області. Найбільше якраз на Донбас. А, тематики. А, найбільш насильницькими тематиками були передвиборчі протести, протести проти уряду, протести за федералізацію відокремлення, тобто тією чи іншою мірою, які підтримували сепаратистів, а також антикомуністичні виступи, в першу чергу там, напади на радянські пам'ятники, повалення Леніна, але також і випадки нападів на активістів комуністичної партії, от, власне, з мотивів ідеологічної ненависті. І е, негативні реакції, репресивні реакції теж концентрувалися на протестах проти уряду і на протестах за федералізацію відокремлення. Однак значно рідше, як показують наші дані, репресії стосувалися передвиборчих протестів, е, найбільш насильницьких насправді в останні місяці, і майже, ну, досить рідко вони припадали на антикомуністичні протести. Незважаючи на те, що рівень насильства і в передвиборчих і антикомуністичних протестах теж був дуже-дуже високий.